Привіт всім! Вітаю вас на моєму каналі. Це відео про те, як підтримують країни Європи українських тимчасово переміщених осіб. Це є перша частина, я обов'язково запишу інші частини. Тут буде про фінансову допомогу, медичне забезпечення, освітні послуги, а також про ринок праці. Недавно я побувала між трьома кордонами Бельгії, Нідерландів та Німеччини, так як ви бачите на цій фотографії. Про це також є відео на моєму каналі. Весь фотоконтент, який є в цьому відео, є моїм особистим або взятий з сайтів, які дозволяють його публікувати у YouTube. Інформація, яку ви чуєте або бачите написано в цьому відео, є в вільному доступі в інтернеті або взята з мого життя, так як я перебуваю в Нідерландах, а також маю людей, які проживають в інших країнах світу. Зараз я вам розкажу про Італію, а також виплати для біженців і решта нюансів саме в цій країні. Отже, українці в Італії можуть оформити одноразову фінансову допомогу сто п'ятдесят євро. Ця одноразова виплата, яку дають тим, хто має низькі лише доходи. Цю допомогу сто п'ятдесят євро можуть отримати ті особи, чиї доходи не перевищують двадцять тисяч євро на рік за податковий період року. Виплати потрібно оформити до тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року. Одноразова допомога в розмірі тисячі євро також виплачується після закінчення базового курсу, наприклад, з італійської мови, або курсу професійної підготовки, але в жодному разі не може виплачуватися двічі. Впродовж навчання люди отримують відшкодування витрат на харчування та проживання, а також мають право на щоденну погодинну оплату в розмірі три євро п'ятдесят центів за годину. Допомога на оплату дитячого садка, наприклад, сто п'ятдесят євро, чи там на здобуття освіти, це різні категорії виплат, там придбання різної літератури, книжок, там в межах двісті євро не більше. Придбання товарів для дитини до двох років вісімсот євро і психологічну допомогу двісті євро. Ще є курси професійної підготовки, де надається, як я вже казала, аналогічна допомога тисячу євро, але, повторююсь, тільки тоді, якщо вона не була отримана після закінчення базового курсу італійської мови. Раніше допомога українським біженцям виплачувалась протягом максимум трьох місяців, триста євро, починаючи з дати, зазначеної в квитанції про отримання дозволу на проживання. Батькам неповнолітніх дітей в розмірі сто п'ятдесят євро виплачувалося Також на отримання допомоги мають право взагалі, загалом особи, що самостійно знайшли місце проживання, наприклад, друзів чи знайомих, не користуються житлом від фінансованим італійською державою, принаймні там хоча б десять днів протягом місяця. Також подати заявку протягом на допомогу сто п'ятдесят євро можна за допомогою сайту Domanda. Я залишу посилання в описі до цього відео. Відео на сайті потрібно авторизуватися за допомогою податкового коду, який надає Італія, коли ви реєструєтесь на тимчасовий захист. А також можна подати там в телефонному режимі через контактний центр або зі стаціонарного мобільного чи стаціонарного телефону. Тепер буде інформація детальна про Францію для біженців з України. Біженці з України отримують від французького уряду базову допомогу в сумі шість євро вісімдесят центів на добу на одну особу, тобто приблизно двісті чотири євро на людину на місяць. Якщо сім'я складається з двох людей, то сума збільшується і становить десять євро двадцять центів на добу для двох людей. Сім'я з трьох осіб отримує тринадцять євро шістдесят центів на добу для трьох. Сім'я з чотирьох осіб – сімнадцять євро на добу для всіх. При цьому тим громадянам, які, в принципі, не отримали соціального житла загалом у Франції, виплачується компенсація додатково в сумі сім євро сорок центів на добу на особу, додатково до тих сум, що я сказала попередньо. За таких розрахунків місячна виплата на одну людину складає близько чотириста двадцять шість євро на місяць, а сім'я, яка складається, там, для прикладу, з мами з дитинкою, щомісяця отримує близько п'ятсот двадцять вісім євро. Крім того, Франція пропонує українцям вона не тільки соціальне житло, але й субсидію на оренду житла, яка можна отримати впродовж всього часу перебування в цій країні. У Франції є спеціальний фонд, який допомагає українським біженцям у відшкодуванні коштів, потрачених на оренду. Зазвичай ці гроші перераховуються безпосередньо орендодавцю. Сума компенсації може покривати до п'ятдесяти відсотків вартості оренди і залежати від розміру квартири, кількості та віку людей, які в ній проживають, сімейного стану та, в принципі, доходів орендаря. Французам, які прийняли українців в свої фір, сім'ї та живуть із ними, в принципі, під одним дахом, розділяють все, є допомога сто п'ятдесят — двісті євро. Громадяни України можуть отримати гуманітарну допомогу у вигляді харчових наборів, мають безоплатне державне медичне обслуговування. Також є право на безплатну освіту, але це йдеться вже про не вищі навчальні заклади, а школи та дитячі садочки тощо. Теж на офіційну роботу наші українські біженці мають право і мають право безкоштовно вивчати французьку мову. Приймаючи українських біженців, Франція дає статус тимчасового захисту на шість місяців, і українці, які отримали цей статус, бенефіціар тимчасового захисту, через шість місяців мають його продовжити. Для того, щоб могти користуватися надальше там пільгами, а також виплатами. Тимчасовий дозвіл на проживання дає право українським біженцям не лише на легальне перебування у Франції, а також на працевлаштування зі всіма дозволами, медичне страхування, це житло тимчасове, соціальні виплати і на відвідування інших країн Є С. Тимчасово повернутися до України, наприклад, там забрати якісь речі, відвідати родича, вирішити якусь дуже нагальну екстрену справу та знову повернутися до Франції. Це все можуть наші біженці, які знаходяться під тимчасовим захистом у Франції. Зараз я вам розповім, що надає Іспанія саме для тимчасово переміщених осіб з України. Отже, Іспанія надає дозвіл на роботу, а також проживання на рівні з іспанцями, які народжені там, для нас, українців, також доступ до соціального забезпечення, юридична, психологічна допомога, багато є соціальної підтримки, а також можливість вивчення мови, і це все надається безкоштовно. Доступ до медичного обслуговування також на рівні з громадянинами своєї країни. Ще надає доступ до освіти, але освіта – це для діток до вісімнадцяти років, тобто це є не вищі навчальні заклади, а школи і так далі. Також дає можливість, щоб люди з України, які мають громадянство України, користувалися водійськими правами поки що до року, але кажуть, що можливо буде продовження якраз саме цього. Щодо коштів, грошова допомога українцям в Іспанії, вона надається на шість місяців і становить чотириста євро на дорослу людину і сто євро на дитину, але, нагадую, в межах до півроку. Її можна оформити, звернувшися до служби соціального забезпечення на сайті. Я також залишу посилання на більш детальну інформацію в описі до цього відео. Щодо житла. В Іспанії українські тимчасово переміщені особи, їх поселяють в гуртожитки, в хостели, в готелі. Це, в принципі, так, як найчастіше в інших країнах Європейського Союзу або загалом у світі для тимчасово переміщених осіб. Там можна перебувати до того часу, доки тимчасово переміщена особа ще сама не, сама не встала на ноги, не знайшла роботу, не має можливості самостійно орендувати житло. Також є можливість, щоб вас прихистили в іспанських сім'ях. Є портал прихисток, де потрібно пройти реєстрацію, і там буде можливість пожити в іспанській сім'ї. Залізнична мережа для поїздок на потягах державними службами. Вона надає безоплатний проїзд на дві тисячі двадцять третій рік, але треба слідкувати за сайтом і оновленнями.
Тепер поговоримо про Португалію. Саме про цю країну найменше інформації я старалась шукати в інтернеті, а також читати на форумах від українських тимчасово переміщених осіб відгуки вживу, тому що вони там знаходяться і знають найкраще, як там є. Порівняно з іншими країнами Європейського Союзу, найменшу фінансову допомогу надає саме ця країна. Допомога становить у розмірі сто вісімдесят дев'ять євро на місяць. Це є максимальний об'єм фінансової допомоги українським тимчасово переміщеним особам у Португалії. Через значне подорожчання продуктів харчування сама держава Португалія зробила ще дві додаткові виплати, ось, в принципі, які можна отримати, щоб нормально харчуватися там, якщо ви не працюєте або не можете працювати. Це шістдесят євро кожна, і надавалися такі виплати в червні та серпні до кінця минулого року. Поки що нових траншів не передбачено, тому сто вісімдесят дев'ять євро це залишається максимум на проживання в Португалії для тимчасово переміщених осіб. Щодо житла. Жити можна в туристичних, так називають в народі, туристичних квартирах. Приблизно таке житло, воно коштує п'ятдесят євро на добу, його знайти дуже складно. В цій квартирі, в принципі, нічого немає, і плюс до цього ще є комунальні послуги. Також люди пишуть, що, в принципі, ринок нерухомості в Португалії дуже напружений, складно знайти житло. І також в житлі не тільки буває, що немає меблів, але й проблеми з електрикою. Я читала декілька форумів, де люди жаліються на те, що з, саме з електричним забезпеченням житла є значні проблеми в Португалії. З чим це додатково пов'язано, на жаль, не знаю. Також люди на форумах пишуть про те, що в Португалії українські дітки мають можливість навчатися у школах. Часто є додаткові класи, за які потрібно доплачувати, але є можливості і різні ініціативи саме для тимчасово переміщених осіб, де дітки з України можуть навчатися також з українськими дітьми, а не в загальних класах. У Португалії українські тимчасово переміщені особи отримують статус по запиту на рік тимчасового захисту, а також з можливістю продовження його ще плюс додатково рік. Також медична допомога надається урядом Португалії для українських тимчасово переміщених осіб на рівні з іншими громадянами цієї ж держави. На форумах також вказують українці, що є можливість працювати на рівні з португальцями не лише на офіційних роботах звичайного ряду, а також оформити приватного підприємця, що є дуже вагомим внеском для самих українців, наскільки я знаю, тому що багато країн такого не надає.
Тепер поговоримо про Швейцарію і про те, що надає ця країна для українських тимчасово переміщених осіб. Є можливість оформити статус С, саме так називається статус тимчасово переміщеної особи з України в Швейцарії. Що він надає? Дає можливість на безкоштовну первинну медичну допомогу, прийом у лікарів, консультації, діагностики, безкоштовні ліки за рецептом. Фінансова допомога в Швейцарії складає тисячу п'ятсот швейцарських франків, це близько тисячі п'ятсот десяти євро на місяць. Однак цю виплату отримують далеко не всі біженці. Кожна заявка на виплату розглядається окремо з урахуванням фінансового становища конкретної людини чи сім'ї. Така система вона діє в Швейцарії, в принципі, для всіх інших також біженців з інших країн світу і виплачує допомогу кантон конкретно, в якому ви переж-, проживаєте, мешкаєте. Українські дітки мають можливість відвідувати школу Швейцарії безкоштовно, початкова, а також середня освіта є абсолютно обов'язковою для всіх діток. До школи діти йдуть з чотирирічного віку. Державна освіта вона перебуває у віданні кантонів. Це означає, що кантон, за яким була закріплена ваша дитина, де ви зареєстровані, він визначає, коли дитина має піти відвідувати школу і чи потрібно попередні мовні курси. Щодо громадського транспорту, біженці з України мають можливість безкоштовно користуватися громадянським транспортом другого класу для проїзду з пункту призначення у Швейцарії або для просто транзиту. Зараз буде інформація про Австрію і про те, як живеться там українським тимчасово переміщеним особам. Австрія забезпечує українців безкоштовним довгостроковим житлом, яке розташоване, в принципі, по всій країні, по всій території. Якщо ви розміщуєтеся в організованих державою місцях для проживання, то вам покриють, в принципі, всі витрати на проживання і нададуть харчування дуже часто, або ж взамін на харчування будуть кошти для того, щоб ви могли харчуватися самостійно. В рамках підтримки Австрії Україною ви маєте право на отримання допомоги на одяг сто п'ятдесят євро на особу на рік, а також кишенькові витрати до сорока євро на особу на місяць додатково. Трошки детальніше я прочитала на форумах, що родини з дітьми можуть розраховувати на щомісячну підтримку дитини в сумі сто чотирнадцять євро, для новонародженого сто сорок один євро п'ятдесят центів, також для підлітків, і право претендувати на виплати мають всі українці, незалежно від того, чи вони працевлаштовані, чи не працюють. З вересня кожній дитині віком з шести до п'ятнадцяти років виплачується грошова допомога за вступ до школи у розмірі сто євро, і також передбачена додатково ще субсидія на шкільні приладдя в сумі двісті євро на одну дитинку на рік.
Якщо у вас є дитина з особливими потребами, ступінь інвалідності не менше ніж п'ятдесят відсотків, то виплачується додаткова сума у розмірі сто п'ятдесят п'ять євро дев'яносто центів на одну таку дитинку на місяць. Заяву на отримання фінансової допомоги кожна сім'я подає самостійно, і також доступне безкоштовне медичне обслуговування та шкільна освіта безкоштовно для всіх українських тимчасово переміщених осіб в Австрії. Зараз я вам розповім про Бельгію. В Бельгії тимчасовий захист можна отримати, а також отримати з ним картку, яка називається карта А. Саме так українська тимчасово переміщена особа може легально перебувати в Бельгії. Можна отримати цю картку в терміни від двох до трьох тижнів, а також терміново. Стандартна заявка, яка виконується два-три тижні, коштує двадцять п'ять євро, термінова заявка сто п'ятдесят євро. Нову карту ви отримуєте в муніципалітеті за місцем вашого проживання та реєстрації. Українці, які мають тимчасовий захист у Бельгії, можуть оформити одноразову щомісячну виплату, яка е, становить приблизно тисячу сто євро. Дорослі члени однієї родини можуть отримувати сімсот п'ятдесят євро, а на дітей виплачують сто двісті євро. Але загальна максимальна сума виплат на родину не може перевищувати тисячу п'ятсот шістдесят євро. Як я читала на форумах, ці кошти також в першу чергу надаються на е, самостійну оренду житла. Тобто, як такої оренди житла зараз Бельгія з даних, які я збирала, не надає. Ви маєте самостійно знайти та орендувати для вас житло, і тоді ви отримуєте так, будете отримувати також кошти на оплату цього житла як соціальну допомогу. Для того, щоб отримувати грошову допомогу, потрібно обов'язково виконувати такі умови. Не залишати країну Бельгію більше, ніж як двадцять вісім днів протягом календарного року. Це означає, що якщо ви хочете поїхати в Україну, це має не перевищувати, ніж двадцять вісім днів. А також дуже важливо, щоб ви попередили про будь-яку свою таку поїздку за межі Бельгії вашого соціального співробітника, точніше людину, яка закріплена за вами і допомагає вам саме у Бельгії від уряду. Також українським тимчасово переміщеним людям, які зараз знаходяться у Бельгії, надається медична допомога на рівні з бельгійцями, корінним населенням цієї країни, а також доступ до освіти. Освіта – це саме заклади для діток не старше вісімнадцяти років, це не вищі навчальні заклади, а школи.
Інформація про Німеччину, соціальну, а також фінансову допомогу для українських тимчасово переміщених осіб саме в Німеччині. Отже, ці громадяни, які приїхали зараз тимчасово, наші громадяни України в Німеччину, вони прирівнюються до громадян Німеччини з точки зору соціальних виплат та виплат по безробіттю. Виплати за безробіття в Німеччині станом з першого січня дві тисячі двадцять третього року складають чотириста сорок дев'ять євро. Додаткову фінансову допомогу можуть отримувати також вагітні жінки, матері чи батьки, які виховують дитину самостійно. Діти, які прибувають до Німеччини, мають можливість безкоштовно відвідувати дитячий садочок або школу, а також протягом перших тижнів після прибуття потрібно одразу звернутися до служби з питань молоді чи соціальної служби в регіоні, в якому ви проживаєте. Українці, які отримали тимчасовий статус захисту, автоматично отримують медичне страхування, адже центр зайнятості сплачує витрати на нього. То ви можете звернутися за цією допомогою напряму вже до лікарів, отримати медичні послуги, консультації, які повністю покриває ваша страховка, так само, як і інших громадян Німеччини. Варто зазначити ще таку інформацію, яку я прочитала на форумах від українців, які там проживають, детальніше про виплати. Але в першу чергу хочу сказати, що Німеччина, вона ще минулого року була однією з країн, яка надавала найбільші соціальні виплати для українських тимчасово переміщених осіб, а в дві тисячі двадцять третьому році ці виплати також збільшились. Найбільше на п'ятдесят три євро підвищилась виплата для одиноких дорослих та батьків-одинаків. Вони отримають п'ятсот два євро замість чотириста сорока дев'яти, які були в дві тисячі двадцять другому році. Повнолітні українці отримують чотириста п'ятдесят один євро замість чотириста чотири євро, які були також е, надані в дві тисячі двадцять другому році. Дітки віком до п'яти років отримують фінансову е, виплату в розмірі триста вісімнадцять євро замість двохсот вісімдесяти п'яти євро. Далі, дітки віком від шести до тринадцяти років отримуватимуть, отримують триста сорок вісім євро замість триста одинадцяти євро в дві тисячі двадцять другому році. А діти з чотирнадцяти по сімнадцять років отримують чотириста двадцять євро замість триста сімдесяти шести євро у дві тисячі двадцять другому році. Тому ми бачимо, що дійсно виплати збільшились, хоча вони були і так досить високі. Ви можете зробити вже висновок собі з цілого цього відео, наскільки Німеччина сильно підтримує українців.
Хто цікавиться саме Нідерландами та соціальною допомогою і підтримкою українських тимчасово переміщених осіб, може перейти в мій канал, там є більше ніж сорок відео саме про Нідерланди. Але також, щоб доповнити цю розповідь про країни Європи, я скажу декілька слів про Нідерланди тут. Отже, Нідерланди дають можливість і доступ до повного медичного соціального забезпечення всім тимчасово переміщених особам з України тут у Нідерландах, повністю покривають консультації, а також аналізи. Є можливість отримувати безкоштовно ліки згідно рецепту вашого сімейного лікаря. Дітки з України навчаються тут також безкоштовно в школах. Навчання в Нідерландах є обов'язковим і воно строго зберігається, його пропускати не можна. Щодо проживання, ринок нерухомості дуже сильно напружено перевантажений в Нідерландах. Зазвичай селять українських тимчасово переміщених осіб на кораблях, в колишніх офісах, тюрмах, кемпінгах. Так називаю, називаються тут флекс-вонінги, це такі маленькі будиночки, компактні, модульні, буває в готелях, дуже по-різному. Нікого на вулиці не залишиться сто процентів. Щодо виплат, зупинимося коротко, бо в мене є детальні відео. Виплати на дорослого двісті сімдесят одне євро зараз становлять, вони зменшувалися і збільшувалися. У дві тисячі двадцять другому році трошки інакші були цифри, ніж зараз. Для всіх українців зараз є можливість вільного доступу до ринку праці на рівні з нідерландцями. В принципі, в Нідерландах всі вільно спілкуються англійською мовою, тому якщо у вас рівень англійської мови, в принципі, є розмовний, то ви дасте собі раду в цій країні світу. Обов'язково буде продовження. Підписуйтесь на мене в інстаграмі Roksolana.mykytiv, а також тут у Ютубі. Натискайте на дзвіночок, щоб бачити нові відео, і також на лайк, пишіть коментарі, підтримуйте канал, який я знімаю українською мовою. Всім миру та добра!